І так, народ, всіх вітаю. У нас знову ж таки огляд прес-форм. В принципі, стандарт, нема що по суті показувати, але вирішив відзняти відео і трошки порозповідати вам, що до чого. Переходимо. Перше в нас є дно, стандартне дно, тридцять п'ята товщина стінки, тобто розмір вулика виходить п'ятсот двадцять на чотириста п'ятдесят. Підходить там під вулик бджоляр або там ще якісь там, ну, хто там робить вулики шостка, там, ну, коротше, все має підходити. Так, дно у нас стандартне, має прилітну доску тридцять міліметрів, що дуже зручно, не потрібно там щось дотикувати, якісь льотки докуповувати, вона вже автоматично є у вас в дні. Задвижка, все як завжди. Далі сто сорок п'ятий корпус, він іде стандартний, людина ніяких логотипів не докуповувала, просто ручки йдуть і по суті все. Ручка йде, е, так, довжина її сто двадцять міліметрів, ширина тридцять міліметрів і отак товщина двадцять, п'ятнадцять, дванадцять, хто як замовляє. В даному випадку двадцять міліметрів. Зробили, все файно. Далі у нас іде криша. Криша у нас іде сімдесят п'ять міліметрів, обща висота, і йде вставочка двадцять чотири міліметри для того, щоб підложувати канді. Це дуже зручно, тому що якщо вам там потрібно щось весною там підкинути якісь канді чи мед, без різниці, хто що підложує, або якісь пакети з сиропом, і у вас, ну, по суті, криша низька, ви не можете такого зробити, вам потрібно або сто сорок п'ять докидати корпус, або якісь там підкришники, щось там ліпити. А в даному випадку є маленький простір, можна зробити його в два рази більше, тобто буде п'ятдесят, сорок вісім міліметрів, плюс надрамочний там в корпусі п'ять, ну, у вас вийде п'ятдесят три, якщо не помиляюсь, чи скільки то там, ну, п'ятдесят міліметрів чистих у вас виходить надрамочний, якщо це вам прям потрібна ще ви-, ще вища криша. Тому якось отак. Кого що зацікавило, звертайтесь. І ще раз нагадую, всі ціни актуальні на нашому сайті, переходьте по ссылці, там всі актуальні ціни. Якщо щось потрібно по ваших розмірах, робимо. Ціна не дуже там критично там поміняється. Чому вона міняється? Тому що потрібно робити розміри, чертежі під ваші форми. Це також час, потрібно посидіти, зробити чертежі. Тому, друзі, кого зацікавило, звертайтесь, все зробимо. Якщо є така можливість приїхати, приїжджайте, потестуємо, розкажемо, покажемо, як то воно робиться, тому що, як кажуть, краще раз побачити, ніж десять разів почути. Тому що ти побачив, ну, розказали тобі що, і ти вже більше маєш інформації, уяви, як то його там все правильно робити. Тому з вас лайк, ми погнали працювати, а вас кого що зацікавило, звертайтесь.